Контент знімаєш? <laughs>
З носа аж капає враження.
Те ж саме, з носа капає нормально. Пульнув, єсть. Зразу ударило, моментом, тільки приземлилося. Добрий ранок, друзі. Риболовля. Виїхав я на Десну. Залів такий біля Десни, він з'єднується з Десною. Маленький човник. Цей формат минулого разу я попробував, але не вдалося нам його од нього кайфанути. Надіюсь, цей раз ми кайфанем. Ну, цей раз я взяв моторчика свого маленького Джоніка 3,5 кінських сили. Ну, а так, як зазвичай. Два спінінга, один для твічинга, другий для джигу. Моя сідушечка. Починаємо. Будемо шукати пригоди. Кава у нас є, зараз п'ємо каву і випливаю. Рибалити будемо двома екіпажами. Я на маленькому своєму човні і Володя, кум мій. Він уже, до речі, вийшов, уже, мабуть, дубасить. Поїду я його доганяти. Всім приємного перегляду. Ну що, друзі, виходимо ми. Ось так. Прикольно. Ми на риболовлі, да? Зараз побачимо. Ми тут вперше. Так що нічого тут не знаю. Володя туди пішов. Ми підемо в цю сторону, мабуть. Попробуємо. Вон Володя. Кум рибалить. Вон по прямой. Спочатку попробую на цього джерка. Він минулого разу спрацював. Може, і цього разу щось спрацює. Тут зовсім мілко. Дно бачу. Як я забув свою чашечку. Ну мені кумчик подогнав відерце. <laughs> Це ж я тобі, Катя, колись подогнав.
Може бути.
Отак. Діло буде. Казала жінка, солоденького треба завжди давати, а я його не взяв сьогодні солоденького.
Не взяв,
Ні.
то я тобі щас дам конфет.
Я знаю, чего не клюет. Потому что я сумку для рыбы взял. Ого, <laughs> сейчас клюне.
Щас як вжарим.
А ну подай в коробочку, подивлюсь. Та одну. Я хочу саму коробочку глянуть.
Щас як вжарим, а потім на джерки, як підем ловить. О, дивись, яка вона.
Коробочка. Така добротна коробочка, да?
Витягуй. Витягуй, клади. О, в тебе наклеєчки вже, дивись. Страйк Про, фаворит. А нема більш таких цікавих наклеєчок?
А я <laughs> не знаю, надо посмотреть дома.
А? GoPro, стоп відео. І я сьогодні каву наколотив. Та треба чимось обклеїти, бо вона якась така в мене простенька, бідненька, блін.
Шоколадка, кава, природа і кумчик. О, сила.
Скажи. Подожди.
Риба, блін, жінка вже котлети дома нажарила.
Уже нажарила, риба дома есть. А ми приїхали за контентом. Ну, давай, за рибалку. Вашим подписчикам і нашим.
Поки контакта не було, кум поймав одного шнурка на тролінг, на кислоту. Пробую цикаду. Покидав на різні приманки, на різні воблери, нічого не хоче. Пробую на силікон. Вже пробував і вертушку. А ще надежда на силікон. Водойма нова, не знаю ні рельєфа, ні дна, нічого. Ехолота нема. Важковато буде знайти рибу, звісно. Ну, уже такий канал пройшов. Вже стільки приманок поміняв і даже не торкне.
О, що вже тільки не пробував. Заплив у міляки. Міляк повний тут, може пів метра води. Пробую на джерка. От тобі мілячки. Бачиш? І есть. Вот так і мілячки. Сработала. Оп, невеличка, но сработала. Бачите. І здалеку, бачиш, далеко треба швирять. Ось, друзі, бачите, який шнурочок. Класний шнурочок, може з пів кіло, може трохи більше. Під самою лодкою вийшла. Зараз ми її, якщо вона там ходить, то вона таким чином на джерк на цьому міляку і провожу. Трошки піддернув, і він тоне, піддернув, і він тоне. І, як ви бачили, вже був результат. Работав і на цьому міляку. <laughs> Смотри, какой.
<laughs> Била вона там била. Щось її хавало. <laughs> Манюнька. Рости. Контент знімаєш?
Куди я чушку знімаю?
Ну що, будемо, мабуть, ми збиратися. Пішов дождик. Покльовок нема. Дві покльовки. Мало тут риби. Просто мало. Але все одно удовольствие получили. Хоч і мало клювань, але клювання були. Риба буде на столі. Так, закінчили ми риболовлю. Ну що, кума, як враження? <laughs>
З носа аж капає враження.
Те ж саме, з носа капає нормально. Так, всім пока.
Повні штані.
Рибу ми бачили, значить, це вже добре. Отака була водойма. Отакі тут красоти.
Ти скажи, що сюди лучше не їхати.
<laughs> Да, но лучше сюди не їхати.
Нема смисла.
Ще на отсюда виїхати, оце проблемка.
Це ще.
<laughs> Ще красиво їхати отсюда, зараз буде вся машина в болоті. Все, будьте здорові, пока-пока. Така ось. Такий ось гарний залівчик. Вообще класний. Вообще просто класний.